Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму про баскет. До вашої уваги головні новини зі світу українського та всесвітнього баскетболу. В Дебрецені завершився чемпіонат світу з баскетболу 3х3 у віковій категорії U-18. Чемпіонами світу і у хлопців, і у дівчат стали збірні США. При цьому чоловіча збірна втратила свого гравця Аміра Дженнікса-молодшого через травму ще в першій грі і змагалася лише з трьома гравцями, але це не завадило їм одержати 7 перемог в 7 іграх і виграти золото. В фінальному матчі США обіграли Іспанію 21-13, а чоловіча збірна України U-18 поступилася Франції з рахунком 12-21 у матчі за третє місце чемпіонату світу 3х3. Команди вже зустрічалися раніше, і це було на груповій стадії, і тоді українці вирвали перемогу 21-12, завдяки чому і вийшли в плей-офф. В тому матчі Франція втратила перевагу у 7 очок. У бронзовому фіналі ситуація не повторилася, французи тримали під контролем всю гру і впевнено перемогли 21-12, взявши реванш за поразку на груповому етапі. Найрезультативнішим гравцем чоловічої команди став Єгор Сушкін, який записав до активу 45 очок. Сушкін реалізував 13 одноочкових кидків, 4 дальні, а також реалізував 24 штрафних. Таким чином, чоловіча збірна України U-18 під керівництвом Ярослава Ковальова завершила чемпіонат світу на 4-му місці. У дівчат у фінальному матчі США обіграла Японію 21-19, а бронзові нагороди завоювала збірна Китаю, яка обіграла Німеччину 21-17. Найрезультативнішим у складі жіночої збірної України стали Еліна Синякова і Таїсія Виповська по 26 очок. При цьому Виповська реалізувала 19 одноочкових і 3 дальніх кидка, а у Синякової 25 очок з фарби. Жіноча збірна під керівництвом Ольги Алексейчук стала п'ятою, програвши в чвертьфіналі Китаю і ставши кращою за додатковими показниками серед збірних, що програли в чвертьфіналі. Це найкращий результат в історії українських збірних U-18 на чемпіонатах світу 3х3. До цього кращим було шосте місце у 2013 році. Два матчі за німецький Міттельдойчер зіграв форвард збірної України Іван Ткаченко. У грі проти команди Єврокубка словенської Цедевіти Олімпії 53-88 Ткаченко очок не набрав, а у матчі проти угорського Шопрона 81-62 записав до активу 9 очок. Латвійський ВЕФ українців Ісуфа Санона та В'ячеслава Боброва зіграв на підготовчому турнірі в Швеції. У матчі за третє місце проти чемпіонів Данії Баккен Бірс 89-72 найрезультативнішим став Санон, у якого 25 очок в активі. А у першому матчі на турнірі проти шведського Норчепін Долфінс Бобров набрав 9 очок та зробив 6 підбирань.
У суботу 31 серпня у Києві Федерація баскетболу України провела гранд-фінал Кубку України 3х3 сезону 2023-2024. Цей турнір став квінтесенцією, яскравою фінальною крапкою чемпіонату, що складався з декількох етапів в 5 різних куточках України. В гранд-фінали взяли участь кращі команди відбіркових етапів. А починалося все ще у червні з першого етапу, що відбувся в Житомирі, де була і наша знімальна команда телеканалу Н1. Це був перший чемпіонат такого високого рівня в історії міста та області.
Просто не вдасться, знаєте, тому не граю сьогодні, довелося організовувати, а не грати, тому що просто не можу достати до кошика. Я дуже дякую всім, хто зібрався. Дуже приємно бачити, що стільки багато дітей, молоді, юнаків. Для нас всіх це таке маленьке свято, такі маленькі свята, вони необхідні під час тих подій, які відбуваються в Україні. Потрібно десь набиратися позитивних емоцій, і такі заходи спортивні, це, певно, одне з небагатьох, що є сьогодні в Україні, що може надати ці позитивні емоції, заряд енергії для того, щоб рухатися вперед, щоб Україна розвивалася і перемагала.
Ми положим за нашу свободу і покажем.
Тож нагадуємо вам, як все починалося. В суботу на столичній контрактовій площі взяли участь три команди, які зайняли призові місця на етапі в Житомирі. Це баскетбольний клуб «Полісся» Житомира, «Сумдус Сум» і «Picture Together» з Києва. Загалом змагалися 12 кращих команд України. Однак перемогу здобули саме кияни з Picture Together, які на етапі в Житомирі були другими. Цього разу у фіналі в напруженій боротьбі в овертаймі Picture Together перемогли команду Старий Луцьк. Долю поєдинку вирішив феєричний дальній кидок. Також у суботу відбулися фінали всеукраїнських чемпіонатів U-16 та U-18. Вся увага любителів баскетболу Житомирщини була зосереджена на паркеті, де змагалися юнаки Житомирської політехніки у віковій категорії U-18. Їм протистояли 9 суперників кращої команди з усієї країни. Кувати залізо потрібно було поки гаряче, вже на стадії групового етапу. Друге місце дозволяло вийти до 1/4 фіналу, і житомирські хлопці в перших іграх зробили серйозну заявку на вихід із групи.
Однак з якого місця? Ви дивитесь моменти останнього матчу групи. Матчу, в якому вирішувалось, на якому місці закінчить груповий етап Житомирська політехніка. Перше місце означало пряму путівку одразу до півфіналу. Синиця в руках чи журавель в небі. Житомиряни погналися за журавлем і перемогли. У півфіналі на них чекав непростий суперник – команда Push Team, що має свою власну баскетбольну академію. Початок зустрічі був не за житомирянами, довгий час вони поступалися в рахунку. Однак декілька успішних дальніх кидків залишили шанси на успіх. В середині гри політехніка здійснила шалений ривок завдяки якісній обороні, серії двохочкових кидків та проходів під кільце, що дало змогу вийти вперед з впевненим рахунком 16-9. Коли здавалося, що доля путівки до фіналу вирішена, Push Team вдалося здійснити камбек. Допомогло те, що житомирянам ніяк не вдавалися штрафні удари. 16-16 і матч перейшов до овертайму, де долю виходу в фінал міг вирішити лише один кидок. Хороші шанси мали обидві команди. Політеху вдалося забити, здавалося, вирішальний дальній кидок, однак суддя зафіксував заступ. Житомиряни не впали у відчай і їхньому снайперу вдався фантастичний дальній кидок з супротивом 18-16. Емоційна перемога та вихід до фіналу чемпіонату України. На жаль, після тяжкого півфіналу сил на фінал житомирянам не вистачило. Одеса Мама з перших хвилин захопила ініціативу. Житомиряни змогли повернутися в гру з рахунку 11-8, зрівняли до 12-12 за хвилину 20 до кінця зустрічі. Однак везіння в кінці матчу було на боці одеситів 14-12. Одеса чемпіон, Житомир срібний призер. Після матчу Федерація баскетболу України вітала переможців та призерів. Житомирська політехніка стала єдиною командою, нагородженою двічі. Житомирян привітав також президент Федерації баскетболу Житомирщини, народний депутат України Дмитро Костюк. Кубком, медалями та призовим фондом за успішне представлення регіону на всеукраїнських змаганнях. Приємно бачити спортсменів Житомирщини серед найкращих в Україні. Також Федерація баскетболу провела перший офіційний турнір 3х3 на візках. За титул змагалися три колективи, а перемогла команда «Титанові». Український центровий Максим Кличко, син екс-чемпіона світу з боксу Віталія Кличко, приєднався до тренувального збору клубу «Монако», який виступає в Євролізі та чемпіонаті Франції. Прес-служба команди публікувала фотографії, на яких видно, що український бігмен тренується разом з іншими гравцями першої команди. Зазначимо, що монегаски – чинні чемпіони Франції з баскетболу та є учасниками Євроліги. Нагадаємо, влітку 2024 року Кличко дебютував за молодіжну збірну України. На чемпіонаті Європи в дивізіоні Б 19-річний центровий за 15 хвилин набирав 6,9 очка, 5,1 підбирання та 1,6 блокшота.
НБА назвали найкращого гравця ліги прямо зараз і в перспективі через 5 років. ESPN провів опитування серед 18 тренерів, скаутів та менеджерів НБА. Центрового Денвер Нагетс Ніколу Йокича, за якого віддали 15 голосів, назвали найкращим гравцем ліги. А центровий Сан-Антоніо Сперс Віктор Вембаньяма, за якого віддали 12 голосів, одноосібно лідирує у прогнозах на звання найкращого гравця ліги через 5 років. Опитані вважають центрового Мемфіс Грізліс Зака Іді наймовірнішим претендентом на нагороду найкращому новачкові сезону 2024-25 і віддають перевагу захиснику Х'юстон Рокетс Ріду Шепарду в якості кращого гравця класу драфту 2024 в п'ятирічній перспективі. Тренер національної збірної України та черкаських мавп минулого сезону Артем Сліпенчук, а також гравець молодіжної збірної України та Запоріжжя Артем Покоєнко довічно дискваліфіковані рішенням виконкому Федерації баскетболу України. Артем Сліпенчук та Артем Покоєнко не повернулися до України після навчально-тренувальних зборів цього літа у визначені відповідними наказами Федерації баскетболу України терміни. Вся можлива робота з повернення Артема Сліпенчука та Артема Покоєнка до України була проведена Федерацією баскетболу України, але, на жаль, бажаних результатів не дала. На цьому ми завершуємо наш випуск про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюся, ви отримали заряд емоцій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою.